Сьогодні 6 вересня 2024 року, 6 година 53 хвилини. Сьогодні п'ятниця. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А хитрожопим і хитрозробленим дармоїдам і паразитам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо незабаром вони всі пошкодують за те, що народилися на цей світ. Незалежно від своїх статусів, незалежно від своїх награбованих грошей, незалежно від своїх корумпованих зв'язків, які їх використовують у своїх злочинних цілях. 61. Дуже прикро за малолітніх дітей, яких зараз під час війни використовують, а вони ведуться і допомагають хитрожопим, хитрозробленим покидькам знищувати нашу країну зсередини, будуючи такі незаконно збудовані новобудови, збагачуючись за рахунок хитрих, злих тварей, яких сюди підселюють.
І перетворюючи життя простих людей, які поважають закон, які поважають сімейні цінності, перетворювати їхнє життя на жах. Навіщо вони це роблять? Бо їм все одно на всіх людей, крім них. Вони думають тільки про себе і про своє маленьке оточення, яке вони виховують бути такими ж самими покидьками, як і вони самі.